Будемо робили кров'янку. Маємо десь дві з половиною, дві, три, трошки більше крові. Вона вже солена. Дві цибулини, перець, гречку відварюємо. І пару кусочків сала відварюємо. Далі покажу. Кров'янку гречку, грам триста. Залили водою, покрили її ще раз, так як гречка. Більше. Включаємо воду і варимо. Кинув туди лаврового і духмяного перцю. Кинули два лаврових листка, три горошинки духмяного перцю. Солити не будемо, бо кров у нас солона. Варимо до готовності і студимо. Пару кусочків сала возьмемо, відваримо в невеликій кількості води, щоб кишка, гречка наша не була, кров'янка суха дуже. Гречка в нас вариться. Сальцо залили водою, так, ну, щоб укрити, і поставили на газ на годинку десь. Сало зварене, ріжемо, ріжемо кусочками дрібними. Цибулю натираємо, додаємо до гречки. Цибулю натираємо на терці і на такій дрібній і до гречки. Натерту цибулю до гречки. Сало нарізане кубиками дрібними до гречки. Кров до гречки. Кров вилили до гречки, перчим. І перемішуємо. Кров засолона в нас, не треба солити. Згустки крові розминаємо. Можна помолоти на м'ясорубці, але я руками. Це вимішуємо гарно і начиняємо кишку. Начиняємо кишечку через таку бутилочку. Насаджуємо на горлышко і туди кидаємо. Так накидали, підтрясли і пішло. Так, зроблено кишечку, голочкою пробиваємо. І в духовку розігріту на сто тридцять градусів на годину, на годинку.
Розігріту духовку вставили сто тридцять градусів на годину часу.